Привіт, друзі! Сьогодні хочу спробувати. Верні, я вже їла отаку ікру баклажану. Ми з вами її закривали влітку. Дивіться, тільки відкрила. При вас, наче, розпочинаю. Гляньте, яка. Ой-ой-ой, ви подивіться лише. Зберігаю у підвалі. Це щось неймовірне. Люди, це пісня. Ви тільки подивіться на цю красу. Бачите? Ціленький перчик, баклажани. Ну, шкода, що камера не передає цей запах. Подивіться. А на хлібчик чорний. Та ви що, це просто пісня. Хто не закрив на цей рік, заходьте, я внизу залишу посилання під відео на цю ікру. Обов'язково на наступний рік виправте ситуацію. Це нереальна смакота. Це закуска як самостійна, як на бутербродики. Ну, в общем, смак просто неперевершений. Готуйте обов'язково. Ще раз вам покажу. О, це нереальна насолода. Боже. Угу. Обов'язково зберігайте рецепт, діліться з друзями, не пропустіть його. Це дуже смачно, це справжня насолода. Дякую, що ви зі мною. Миру вам, щастя і всього найкращого. До нових смачних зустрічей. Пока-пока.